Всім привіт! Дане відео буде продовженням попередньо опублікованого мною матеріалу <clears throat> про Д Т П, що сталося тридцятого червня біля Косівського райвідділу міліції. Учасником Д Т П був безпосередньо працівник міліції, а саме дільничний Олег Пророчук. Даний матеріал викликав неабиякий резонанс, його жваво обговорювали в соціальних сітках. Обговорення точилось між прихильниками даного працівника та простими мешканцями міста Косова. Прихильники даного працівника міліції, вони підтримали версію, яку на другий день офіційно подала міліція, що за кермом даного автомобіля сидів не їхній працівник, а за кермом перебував його батько, і Д Т П сталося через його короткочасний розлад здоров'я. Ми були безпосередньо на місці Д Т П, ми опитували свідків, у попередньому матеріалі можна це все побачити. Свідки всі стверджували, що в машині знаходився тільки один чоловік, якого потім забрала швидка, тобто безпосередньо сам працівник міліції. Звісно, я підключився до даної дискусії, і з сторони прихильників працівника міліції пішли коментарі, що за мною давно плаче триста сьома, триста дев'ята стаття Кримінального кодексу України, а саме виготовлення, перевезення та реалізація наркотичних засобів. Можливо, це було сказано в зв'язку з тим, що у них не було аргументів відносно моїх аргументів. Можливо, вони знають те, що не знаю я. А можливо, вони просто знають, що міліцію готується якась провокація в їхньому стандартному стилі, коли мені можуть там підкинути якийсь там пакет з речовиною білого кольору чи трав'янистою речовиною, яка потім може стати там виявитись наркотичними засобами. А тепер давайте подивимося на офіційну версію міліції, яка була подана журналістом галицького кореспонденту. Читаючи цю версію, згадуються слова Гаріка Мартиросяна. Во-первых, Рафик нивчом не виноват. Зверніть увагу на зміни в журналі прийому пацієнтів Косівської Ц Р Л, які стались за добу із записом десять нуль сім, а саме з часом поступлення правоохоронця, який був доставлений швидкою допомогою з місця Д Т П. А, а далі пропоную вашій увазі ще цікавіше відео.
Це відео з камер спостереження в місті Косові, де відзнятий автомобіль нашого правоохоронця. Звісно, в ньому ми не побачимо, чи сидить батько за кермом, чи правоохоронець. Але прошу звернути увагу на манеру <clears throat> їзди даного автомобіля. Як ми бачимо, в кінці площі з правої сторони дві дівчини зараз будуть переходити дорогу. Зверніть увагу, що робить водій даного автомобіля. Він різко починає рух і пробує задавити цих дівчат. Можливо, це ще один короткочасний розлад здоров'я батька нашого працівника. Можливо, ні. Зараз пропоную подивитися, як даний автомобіль буде виїжджати на головну дорогу, порушуючи правила дорожнього руху заднім ходом, чим створює ще одну аварійну ситуацію. Як ми бачимо, транспорт, деякі транспортні засоби мають об'їжджати даний автомобіль тротуаром. Вони, напевно, бачать всю неадекватність даного водія. Я надіюсь, що міліція, коли буде проводити розслідування цих Д Т П, які сталися тридцятого червня, я нагадаю, що там було два Д Т П. Спочатку він вдарив один автомобіль, тікав від нього і потім в'їхав в електроопори. Вони візьмуть до уваги і ці кадри, і побачать ці неодноразові створення аварійних ситуацій. От зараз ми бачимо, буде ще одне створення аварійної ситуації. І хай вияснять все-таки, хто був в той день за кермом даного автомобіля. По нашій інформації, за кермом автомобіля був іменно працівник міліції. Далі водій даного Мерседеса ігнорує знак «Рух заборонено» і їде з високою швидкістю по вулиці з одностороннім рухом. Я надіюсь, що керівництво М В С, переглянувши дані відео, переглянувши всі ці факти, всі ці докази, все-таки встановить, хто був винуватцем цих Д Т П, які скоєні тридцятого червня, і винуватець понесе відповідне покарання. І М В С не буде покривати своїх працівників, і в Косові не появиться черговий Рафік. До речі, зараз на кадрах будуть останні, останні секунди поїздки цього Мерседеса. Це десь стало за чотириста метрів до зіткнення Мерседеса з електроопорами. Дякую всім за увагу.